Окупанти атакували Одещину двома крилатими ракетами, ймовірно, «Іскандер-К». Про це повідомили в повітряних силах. І одна із ракет не досягла своєї цілі. Наразі відомо про трьох постраждалих. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Остаточні дані уточнюються. Ліквідація наслідків атаки ворога продовжується. Влучили окупанти по цивільній інфраструктурі. І зараз більше нам розкаже Олег Кіпер, голова Одеської обласної державної адміністрації. Пане Олеже, даємо вам ефір. Всі деталі, які можете повідомити зараз, будь ласка, повідомте нам, що по оперативній актуальній інформації на цю годину.
Так, тому що ми бачимо, що ви якраз на місці влучання.
Так, студія, вітаю. Дійсно, зараз перебуваю тут на місці. Вже декілька годин триває ліквідація наслідків. Коротко можу сказати, що пошкоджено біля 5 тисяч квадратних метрів. Загорання відбулося на 3 тисячах квадратних метрів. Зараз наші рятувальники працюють над тим, щоб відбити ту частину, яка зайнялася пожежею, для того, щоб вся інфраструктура, цивільна інфраструктура не була би, не було повне загорання. Хочу додати, що це місто Одеса, жодних військових, центральна частина майже, жодних військових, жодної техніки, яка могла би бути причетна взагалі до військового, тут не перебуває. Інфраструктура цивільна, поруч знаходиться багато цивільних будинків, багатоповерхівок, малі будинки. Тому ми вкотре переконуємося в тому, що ворог умисно б'є саме по цивільному населенню, по цивільній інфраструктурі для того, щоб сіяти хаос, сіяти паніку, як це звичайно відбувається.
З приводу ракет, які це були, тому що повітряні сили повідомляли про «Іскандер-К», ймовірно, і в цілому з приводу цієї повітряної тривоги, що можете розповісти?
Так, дійсно, попередня інформація з Сил повітряної оборони була, що на Одесу летіло дві ракети «Іскандер-К». Одна була знищена в повітрі, інша, на жаль, влучила в інфраструктуру, в те місце, де ми зараз перебуваємо.
І ще раз з приводу людей, які постраждали, яка остаточна кількість і чи може вона зростати, тому що, ну, на жаль, на дуже гіркому досвіді Харкова ми знаємо, що люди можуть звертатися протягом дня після таких атак до медзакладів. Чи фіксуєте ви такі випадки також і на Одещині?
Попередньо було, звичайно, стурбованість була в тому, що це робоче місце, де перебувало багато людей, за попередніми даними їх було більше 50, але ми сьогодні, зараз ми знаємо, що звернулися за допомогою троє людей, які надали перша допомога медична. А дійсно, як досвід Харкова показує, і наш досвід показує, що на протязі дня можуть повертатися з важкими пораненнями, це, звичайно, скло, інше, яке пізніше люди просто або самі надають собі допомогу, або звертаються пізніше, фіксуються. Зараз у нас попередньо три особи, яким швидкою Швидка допомога забрала, надається перша необхідна допомога. Стан їх я дам пізніше, середній стан важкості. Будемо надіятися, що з ними буде все добре.
Пане Олеже, будемо сподіватися, що з ними буде все добре. Олег Кіпер, голова Одеської обласної державної адміністрації.